Цієї весни острожанин Денис Литвиненко вирушає до війська. Він один з 60 юнаків, яких у числі перших під час нинішнього призову урочисто провели служити народу України. Хлопець впевнений, вища освіта і дещо старший вік, ніж у більшості призовників, допоможуть йому в армії. Розповідає, складно прощатися зі звичним життям та найбільше з коханою. Інна каже, з нетерпінням чекатиме повернення Дениса.
Звичайно, буду. Навіть питань немає, звичайно, буду.
Міняйся, нічого страшного немає. Дякую.
Ну, я посчитал, что это долг мой, вот, как гражданина, что, в принципе, да, это тяжело, конечно, для меня оставить работу, оставить девушку, но все-таки мне пришлось пойти, вот, но это надо для меня, для страны.
Усього ж цієї весни до війська потрапить 7,5 сотень юнаків з Рівненщини, що більше, ніж торік. Втім, за словами військового керівництва, головне не кількість призовників, важливо було відібрати міцних і морально стійких хлопців.
В цьому році начальником Генерального штабу поставлено завдання, що не кількість, а якість повинна бути до лав Збройних сил України за станом здоров'я, за своїми морально-психологічними якостями і за іншими показниками, які у нас є до відбору до лав Збройних сил України.
Військові розповідають, восени одного з призовників за станом здоров'я повернули додому вже зі збірного пункту. Кажуть, щоб попередити подібні випадки, цього року для військових комісарів та медиків було проведено спеціальний інструктаж. Майбутні солдати отримали настанову ветеранів-афганців, подарунки та благословіння священників. Невдовзі на них чекають курс молодого бійця і прийняття присяги. Ці хлопці повернуться додому через рік. Призовників з вищою освітою батьки побачать вже за 9 місяців. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».